Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Статуетка декоративна зайчик, ціна 64 гривні. Акція з 4 по 13 квітня включно. Такий декор великодній, кролик, ціна 29 гривень, він де підвісний. Набір яєць декоративних, ціна 64 гривні за 6 штук. Така тарілочка, підставка для яєць та паски. Ціна 11 гривень. Така тарілочка фарфорова фігурна за 109 гривень. Є ще у зеленому кольорі. Такі, до речі, теж підставки для яєць, акційна ціна 129. Форма силіконова для випікання паски, ціна 49 гривень. Так, розмір, діаметр 10, висота 12 см. Фігурка декоративна, великодній зайчик 189 гривень. І є ще ось такий варіант, теж акційна ціна 189 гривень. Менших розмірів зайчик за 117 гривень. Акція на такі термонаклейки для яєць. Дві одиниці берете, третя в подарунок. Ціна одного 5 гривень. Набір келихів для вина скляні 2 штуки за 199 гривень. Такий глечик для напоїв, ціна 199 гривень. Об'єм 1 літр із бамбуковою кришкою. Банка для сипучих скляна, ціна 99 гривень. З таким сердечком на кришці. Є ще більшого об'єму, але на акційні 139. Чашка, ціна 77 гривень. Є ціла колекція такого посуду. Салатники по 99 гривень. І тарілка обідня за 119. 119 гривень коштує тарілка обідня із візерунком. По 69 гривень тарілки обідні із червоної глини, діаметр 21,5 см. Такі миски із червоної глини глибокі, діаметр 17 см, ціна 74 гривні.
Є по 69 гривень з колоском тарілка обідня. І горщик для запікання керамічний з кришкою за 69 гривень, об'єм 730 мл. Бульйонниця скляна об'ємом 550 мл за 49 гривень. Кухоль керамічний за 49. Салатник діаметром 20 см за 44 гривні. Такий квітковий деколь. Із цієї колекції є тарілка обідня 22 см діаметр. Ціна 59 гривень. І ще тарілка десертна за 49 гривень, діаметр 19 см. Склянка із подвійними стінками висока 119 гривень. Стакан скляний із подвійними стінками 69. Ваза скляна, циліндр 249. Набір підставок під ложки 2 штуки. Бачите, прозора більша і непрозора біленька менша, ціна 29 гривень. З такими квітковими зображеннями по 19 гривень підставки під ложку. Є і з різними квітами, такі різноманітні. Серветниця дозатор дерев'яна 139. Такий варіант більш квадратний за 99. Пляшка для напоїв пластикова 69. Така ємність більша для напоїв. Є у різних кольорах: зелений, блакитний, рожевий та фіолетовий 179. Спортивні пляшки для води 64. Такі варіанти привезли. Ціна 88 гривень. Вони ще мають тут таке як ситочку, можна якийсь шматочок лимона покласти для смаку. Такі велосипедні пляшки по 49 гривень. Органайзери для зубочисток пластиковий 39 гривень. Є ще по 24 гривні, такі з кнопочкою. Соковитискач ручний за 24 гривні. 77 гривень набір дитячого посуду, такий ланчбокс і столове приладдя. Набір форм силіконових для приготування морозива 6 порцій 129 гривень. Фруктівниця пластикова, об'єм 3 літри, ціна 39 гривень. Такий органайзер для холодильника за 88 гривень.
Лампа настільна LED акумуляторна. Ще маємо, бачите, такий органайзер для канцелярії невеличкий. 279 гривень. Лампа мережева настільна 125 гривень. Такий варіант є в різних кольорах. Світильник садовий на сонячній батареї. Ціна 69 гривень. Нічник зайчик за 229 гривень. Працює від акумулятора. 195 гривень. Лампа настільна мережева. Така лампа LED за 99, такий варіант 149 гривень. Нічник настільний 3D, працює від USB, ціна 149 гривень. За 129 гривень світильник. Накладний LED сенсорний. Має два режими світіння. Здається, що такий варіант дуже зручно в шафу, бо якесь таке прохідне місце, знаєте, де треба тимчасове освітлення. Подовжувач для лампи 104 гривні. 399 гривень. Така незвична праска. Дуже цікава незвична праска. Бачите, як вона компактно складається. Так, піднімаєте ручку. І ось так вона виглядає в розкладеному вигляді. Тут є кнопочка, ось тут нажимаєте, і вона тоді знов компактно складається. Я так розумію, що це, мабуть, дорожній варіант праски. Така невеличка. Працює, як звично, від мережі. І ще в синьому кольорі. Пилосос ручний, портативний, акумуляторний за 299 гривень. Дивіться, гарненькі подушечки привезли на стілець. Ціна одної 77 гривень. Вони йдуть із зав'язками і з двох сторін. Зараз покажу вам кольори. Такі варіанти в горошок дуже цікаво виглядають. Подушки декоративні по 179 гривень. З таким лимонним принтом. Тут розмір я не бачу, що був зазначений. А, ні, є 40 на 40. Добре, що в мене 100% зір. <laughs> 40 на 40 сантиметрів. Багатенько їх привезли. І ще є одні. Такі кругленькі, вони мені чимось нагадують печиво. Такий варіант. Ціна 299 гривень.
Два варіанти кольорів. Такий темніший і світліший коричневий. Корзинка для організації простору. Ціна 149 гривень. Набір адаптерів для поливу 4 штуки за 69 гривень. Вішаки. Ціна 19 гривень. Косметичка з такою боковою ручкою за 49 гривень. Ліхтарик ціна 49 гривень. Ліхтарик-вимикач працює від батарейок. Лампа настільна, ціна 229 гривень. Працює від USB і має тут регулювання потужності світла. Тут можна зробити яскравіше або темніше. За 349 гривень така лампа настільна, метал, дерево, поєднання матеріалів. Так, таку ми з вами бачили. Така лампа 174 гривні. 249 гривень, такий варіант. І ось такий варіант за 119 гривень. Акумуляторна, лінійна із кріпленням, світлодіодна лампа. По 49 гривень ліхтарик світлодіодний, працює від батарейок. Знаєте, скільки я разів його мала в руках, і мені цікаво. Ну, тобто він світить тільки якщо тримати його, чи він якось ще по-іншому включається. Хто знає, напишіть. Дуже багато є акційних лампочок. Такий варіант 59. Лампа LED 129 гривень. Від Philips 69. Звертайте увагу, акція з 4 по 6 квітня. Тобто така коротенька акція. По 29 гривень, 7 Вт. 49, 49, 7, 8. Такий варіант за 29 гривень. Бачу, якісь вже так гарненько розібрали. По 29. Так. Ось вони. Чи не вони? Хто знає. Треба сканувати. 29 гривень. Ліхтарик лампа на батарейки зі шнурком. Ціна 49 гривень. Така лампа для кемпінгу. Енергозберігаюча 99. 99 гривень коштує прожектор LED.
Статуетка декоративна гном 64 гривні. Аромадифузор зволожувач для повітря 249. Такий варіант 179 гривень. З підсвіткою. Працює від USB. І такі варіанти за 199 гривень. Ліхтарик на голову за 77 гривень. 179 гривень такий варіант. 49 гривень такий ліхтарик. По 19 гривень приїхали ось такі новинки, брелки для ключів. Кільце, стиснення. Є різні варіанти, зображення з одної сторони. Є два варіанти із надписом «Ніколи не здавайся» або із тризубом. Чекайте, воно все бавиться. За 15 гривень точилка для олівчиків із резиночкою. Є в різних кольорах. 17 гривень коштує набір ручок гелевих 3 штуки. 99 гривень набір фарб акварельних 12 кольорів. 174 гривні коштує машинка для стрижки волосся із змінними насадками. А загалом ще є інші варіанти. У нас асортимент побільше. Вирівнювач плойка для волосся за 299. Теж, як бачите, є багато на вибір. Є кольорові, є більш класичні чорні. За 44 гривні набір пензликів для макіяжу 2 штуки. З такої ж колекції є пензлик косметичний для рум'ян контурування 34. Для хайлайтеру ціна 34 гривні. 77 гривень набір ємностей косметичних, 7 одиниць в упаковці. Є і по 3 флакончики. Ціна не акційна 69. Такий набір дойпаків для косметики багаторазові. Ціна 29 гривень. Ванночка для чищення пензликів складна за 29. Фен дорожній складний за 118 гривень. Такий варіант 299. Теж 299. 12 гривень набір паличок для кутикули кольорових 10 штучок.
Така палітра зразків нігтів, ромашка 4 гривні. Наклейки для нігтів, такі сердечка по 2 гривні, а ось метелики по 14. Баф для шліфування нігтів 14 гривень. По 14 гривень пилочка, 80 гріт. По 15 гривень такий варіант. 44 гривні ножиці манікюрні на блістері. Кусачки манікюрні 44 гривні. 29 гривень навушники вакуумні дротові. 49, 55. Бездротові навушники 349 гривень, 77 гривень. За 29 гривень ручка-щітка для очищення навушників. 39 гривень підставка під телефон розкладна. 299 гривень навушники накладні бездротові кольорові.